Інтереси України не зникнути з політичної мапи світу найближчими роками. Але знову таки питання припинення вогню на яких умовах і хто буде його гарантувати. І я тому і кажу, треба дочекатися припинення вогню, хоча б з Путіним. Я ж не сказав, що Зеленським не будуть домовлятися про припинення вогню. Я просто кажу вам про те, що Зеленським легше домовитися про припинення вогню, тому що Зеленський очолює країну, яка є жертвою агресії і яка своїми розмірами і можливостями не співпідставна з агресором. Країну з зараз 30 мільйонами населення, яка воює з 140 мільйонною ядерною потугою, найбільшою ядерною потугою сучасного світу, якщо виключити з цього переліку Сполучені Штати Америки. Ми за весь час забуваємо, що ми саме цій найбільшій потузі в світі протистоїмо 3 роки. І, можливо, будемо ще протистояти 3. Але це не зробить Росію державою без ядерної зброї, без 140 мільйонів населення, готового боротися за кожний шматок землі, яку Путін оголошує чомусь російським.
Це так.
Але з іншого боку, ми бачимо і російські проблеми. Зменшення мобілізаційного потенціалу поступово за ці 3 роки, зменшення військово-технічних можливостей, зменшення економічного потенціалу. Це ж теж є. Ми ж не можемо сказати, що Росія тут якийсь там, знаєте, палац на горі. Ні, у Росії є проблеми і будуть проблеми. І, в принципі, треба чітко зрозуміти, що війна Росії з Україною перетворює простір України, Росії і Білорусі на простір без виходу, якщо вона буде довго продовжуватися, для тих трьох народів, які не вийдуть з цієї пастки упродовж 30-х, 50-х років 21-го сторіччя. І від України дуже важливо, що вона відірвалася від цієї ситуації, що вона могла стати членом Європейського Союзу, що вона могла стати членом НАТО, що вона зберегла хоч якесь населення, яке зможе тут жити і працювати. Тому що інакше вона буде частиною цього простору безвиходя, навіть якщо буде глибоко опозиційна до Росії. От наша задача на наступні роки.